Вітаю! Сьогодні я спробую пояснити, в чому суть і сенс нової міжконфесійної медіаплатформи «Думай і дій», а також які перспективи її розвитку. Все розпочалося з дискусійного клубу. Взагалі, девізом мого життя є: якщо бачиш проблему, то знайди її рішення. Я підходжу до будь-якої проблеми як до задачі, яку можна вирішити багатьма способами, але я намагаюся знайти оптимальний та найбільш ефективний. Я давно мріяв про такий клуб і нарешті зустрілися однодумці. Клуб існує вже півроку, і за цей час ми намагалися не просто зрозуміти причини проблем, але й створити стратегії для їх вирішення. Розглядаючи різні складні питання, дійшли висновку, що перш за все потрібно знайти та об'єднати однодумців. Тільки об'єднавши та скоординувавши наші зусилля, ми можемо вирішувати будь-які проблеми. І в цьому нам можуть допомогти сучасні інформаційні технології. Тому ми прийшли до ідеї створення єдиної міжконфесійної медіаплатформи, яку ми розглядаємо як інструмент, за допомогою якого можна познайомитися з активними та небайдужими людьми, адже вже на етапі пошуку рішення треба залучити якомога більшу кількість компетентних людей. Причому дуже важливо зрозуміти, що ці люди будуть різні, з різним досвідом, знаннями, навіть з різним світоглядом. І це дуже добре. Але складність в тому, щоб досягти в нашій спільноті такого рівня культури спілкування, при якій кожна думка буде почута, з повагою прийнята, проаналізована, допрацьована та інтегрована в рішення. Тільки об'єднавши всі наші сили та діючи централізовано та цілеспрямовано, ми зможемо вирішити проблеми, які здавалися неможливими для вирішення подеколи протягом століть. Саме засоби масової інформації здатні стати таким формуючим фактором. І стати таким формуючим фактором, який зможе втілити світоглядну підготовку та об'єднати навколо спільного бачення. А надалі, знову ж таки через медіа, можна координувати та спрямовувати діяльність однодумців для практичної реалізації проєктів. Ми звернули увагу, що в нашому суспільстві існує велика кількість здібних та небайдужих людей, які кожен по-своєму намагаються вплинути на проблеми сьогодення. Однак їхні зусилля дуже часто неефективні через те, що вони роз'єднані, а іноді недостатньо компетентні. Їхні дії не скоординовані, не мають достатньої підтримки і тому малоефективні. Всі погоджуються, що церква має бути єдиною, і поділення дуже сильно її ослабляють та роблять неефективною, але ніхто не знає, як це можна виправити. Ми звикли, що так було з самого початку, ми це знаємо з історії, і спроби змінити цю ситуацію поки що не призвели до значних успіхів. І хоча можна сказати, що через війну в Україні є значні зрушення у напрямку єднання та співпраці різних церков, ми бачимо, що є ще величезний для більш тісної та плідної взаємодії. І якраз медіа, як така формуюча світогляд та рушійна сила комунікації, на наш погляд, здатна зіграти ключову роль у цьому єднанні. Чому саме зараз? Тому що з'явилися сприятливі фактори. Як мінімум я бачу три – теологічний, технологічний та ментальний. Звичайно, це окрема тема сама по собі, і я гадаю, ми про це знімемо окреме відео, але якщо коротко, то в першу чергу це сучасна теологія. Можна сказати, що більшість сучасних церков на рівні теології вже визнають, що християни інших деномінацій також є християнами та нашими братами і сестрами, а не єретиками та відступниками, котрих треба, якщо не палити на вогнищах, то як мінімум хейтити в інтернеті. Але масово, на жаль, менталітет швидко не міняється. І тому саме об'єднані засоби масової інформації можуть стати тією освітньою платформою, яка значно прискорить процеси руйнування упереджень та стереотипів та зможе ефективно вплинути на світогляд великої кількості людей заради єднання церкви. Ми маємо максимально використати всі можливості, які сьогодні надає сучасна техніка та інформаційні технології. Також ми розраховуємо на той факт, що світ міняється в бік цивілізованості та просвіти. І вже зараз я знаю багато людей, які здатні критично мислити та розуміти важливість адекватної оцінки реальності, здатні протистояти впливу пропаганди та маніпуляцій, які вже розуміють важливість єдності та здатні повірити, що сьогодні це можливо. І ми шукаємо таких людей. І про це ми також розкажемо в наступних відео. Думай і дій – це багатоформатна платформа, на якій втілюють ідеї через різноманітні формати. Це будуть не тільки подкасти, але й різні відеоформати, де ми будемо проводити відкриті дискусії, інтерв'ю з лідерами різних конфесій, богословами, експертами з соціальних питань тощо. Також плануємо текстовий контент, аналітичні статті, блоги, де кожен зможе висловити свою думку та поділитися досвідом. Важливим елементом будуть освітні матеріали на формування критичного мислення у широкого загалу християн, що допомагатимуть розвіювати міфи та стереотипи, а також пояснювати спільні цінності християнства. Також плануємо створювати та поширювати богослівський та апологетичний контент, адаптований до сучасної аудиторії. Хочемо створити простір для інтерактиву, де люди зможуть ставити питання, висловлювати свої думки та брати участь у онлайн-обговореннях. Розраховуємо, що прийдуть нові люди з новими ідеями та цікавими креативними рішеннями. Отже, ми не зациклюємося на якомусь вузькому баченні, а відкриті для нових ідей та пропозицій. Наша основна мета – це сприяння єдності та співпраці християнських конфесій в Україні. Ми віримо, що єднання церкви є ключовим для зміцнення не тільки церкви, але й усього українського суспільства в цілому. Думай і дій – це не просто медіа, це інструмент для формування нового мислення, для руйнування бар'єрів, що десятиліттями розділяли не тільки християн, але й різні етнічні, політичні та соціальні групи суспільства. Ми прагнемо створити спільний простір для діалогу, де кожен християнин, незалежно від деномінації, зможе відчути себе частиною єдиного тіла Христового. Це також платформа для координації спільних дій у відповідь на виклики сьогодення, чи то соціальні проблеми, чи гуманітарні ініціативи. У довгостроковій перспективі ми бачимо «Думай і дій» як провідну міжконфесійну медіаплатформу в Україні, яка стане рушієм справжнього єднання. Ми прагнемо розширювати аудиторію та партнерство не тільки в Україні, але й за її межами. Також ми розглядаємо можливою співпрацю з різними громадськими формуваннями та соціальними проектами, спрямованими на єднання суспільства та оздоровлення ментальної атмосфери країни. І ще хочемо створити освітні програми та тренінги для медіаслужителів з різних конфесій, щоб підвищити їхню компетентність та сприяти професійному розвитку. В ідеалі, «Думай і дій» має стати центром інтелектуального та духовного розвитку, де зростають лідери, здатні нести світло єдності та змін у суспільство. І я вірю, що разом ми зможемо багато чого досягти.